Миколаївська гімназія номер сім внаслідок влучання снаряду до приміщення бібліотечного фонду залишилась без книжок. Якщо діти могли вчитися за електронними посібниками, то не мали змоги отримати художню літературу. І ось завдяки допомозі пані Ларисі Чернишевої, пані Яні Валдер, українським письменникам Андрію Кокотюхі, Світлані Вертолі, книгарні Є, КнигоЛенд, гімназія отримала улюблені книжки. Учні із задоволенням читають твори сучасних українських письменників, разом з батьками влаштовують сімейні читання. Низький уклін вам, добрі люди, від вчителів, батьків і учнів Миколаївської гімназії номер сім.
Письменник – це Андрій Кокотюха. Я просто обожнюю читати його детективи, в яких трапляються неймовірні пригоди моїх однолітків.
Мені дуже подобається пригодницький детектив Андрія Кокотюхи. Я впевнений, що кожен знайде свій скарб.
Коли я відкриваю книжку, починається книжкова магія. Мені здається, що я читаю не просто слова, а свої думки. Письменниця Світлана Вертола розкриває, що у юному віці кожну людину чекають нові випробування, і важливо, щоб жодні з них не зупинили їх. Вікторія мріє бути акторкою, але це тяжка праця. Випробування. Я зрозуміла, що попереду буде багато красунчиків, і якщо закохуватися в кожного, можна втратити залишки здорового глузду. Я дякую пані Світлані, що в шкільній бібліотеці з'являться такі цікаві книжки.
Хай буде весна, там, де ми стоїмо до кінця, і нас не зламає війна, наша віра єднає серця, Україна навіки жива.